Я проживаю в Чернівцях на даний момент, одружена, маю двох донечок. Працюю у християнському закладі «Соломон». Дуже люблю діток. В кожний день зустрічаюсь з радістю і вірю, що Бог всім керує. В моїй сім'ї Бога знали, але особливо не розповідалося. Я ходила в церкву з бабусею, і ми вчилися боятися Бога, були справедливими. Батько особливо завжди вчив, щоб ми були чесними, справедливими. Пам'ятаю в дитинстві, що я прослухала передачу в телевізорі, що діток міняють в роддомі. А там батьки мене наступного разу знову насварили, так що там, ну, я була старшою в сім'ї, до мене більш строгіше відносилися, меншим братикам завжди і сестричкам поблажка. І коли от вони мене знов насварили, і я собі подумала, коли я бачила ту програму в роддомі, от мене, напевно, поміняли. <laughs> Бо мене щось дуже багато сварять. І коли вони до мене підійшли і сказали, що дивись, ми тебе любимо, ми просто хочемо, щоб ти була в своєму житті, щоб ти мала оці принципи добра, справедливості, любові, чуйності. Я завжди мріяла з дітками працювати, мені подобалась професія вчителя, вихователя. І після закінчення школи я поступила в Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. Я вчилась на вчителя початкових класів, але Бог так повів ситуацію, що коли я вийшла заміж, переїхала в Чернівці, місця не було. Тоді такий був час, що місць взагалі не було на вчителів. І Бог мене привів у садочок. Я звідти пішла в декрет, народила двох донечок, повернулася в садочок вже з повною впевненістю, що я буду працювати з маленькими дітками, і в школі мені якось уже так віддалилося мені оце бажання бути в школі. І за цей час в мене були дуже хороші вчителі. Я 18 років пропрацювала в садочку державному.
За цей час я познайомилася зі своєю найкращою подругою на даний момент. На той час працювала в нашому садочку також тепер наша подруга Світлана. Вона познайомила нас із Біблією і давала нам поради, ми досліджували. Я спочатку так противилась, бо я не хотіла чути, що це правда. Так? І Бог так повів, що, досліджуючи Святе Письмо, я зрозуміла, що це правда. І за 2 тижні ми з моєю подругою пішли в церкву. Вона молилася, щоб Бог послав їй когось, щоб вона пересвідчила, що це правда. І вона каже, Бог посилає тебе. І тут моя свекруха, чоловікова мама, вона баптистка, вона дізнається, що я читаю Біблію, і їй, ну, це приємно, вона каже, я молилася за вас довгий час. Вона приїжджає і запитує мене, чому саме сюди, чому саме в цю церкву. Я кажу, ви знаєте, кажу, ну, я досліджую Біблію, я читаю Слово Боже, я хотіла би знати правду. Я не хочу просто там піти до церкви, просто, ну, щоб просто ходити. Якщо я щось міняю в своєму житті, я хочу поміняти це на правильне. І вона каже, ну, мені не дуже подобається, що ти сюди ходиш. Але стається така ситуація, коли я ходила в церкву адвентистів, я забуваю там шарфік. І кажу своїй подрузі, давай ми підемо ще раз в цю церкву, я заберу шарфік, а потім я буду ходити сюди, в іншу церкву. Вона така каже, добре. І ми пішли. Я взяла, забираю свій шарфік, прощаюся з тими людьми, і до мене підходить дівчина, яка запитала, як у мене справи, все. Я з своєї сторони їй також увічливо відповіла, і вона порекомендувала нам підійти, якщо нас цікавлять якісь питання, то ми можемо там дізнатися. І вона була права, тому що ми, коли прийшли, ми задавали питання, там були люди, які обізнані, вони читали Біблію, і вони могли нам відповісти. І в той момент, коли я дійсно опинилася, як кажуть, на перехресті, коли я думала, яку я церкву оберу, Бог послав людей, які відповіли на всі питання. Я хотіла дуже охреститися вже через півроку, як ми ходили в церкву з подругою. І в мене вже з'явилося бажання, але хотілося більше дослідити. Так як я усе в житті стараюсь дослідити. Коли настав день хрещення, я була дуже щаслива. Я збиралася з радістю. Особлива радість була те, що мої батьки погодились приїхати.
І мої діти були там. Чоловік сказав, що це твій вибір, ну він не зміг прийти. Але це було таке піднесення. Ми такі були, знаєте, як метелики, такі легкість така була. Відчуття, коли от я була між людей, які там знаходяться, так, які розділяють мої емоції, це мене ще більше надихало. Я вірила, що після цього у мене почнеться нове життя. Ну, моя дочка зразу була дуже невдоволеною. Її бачення відрізнялося від мого на той момент. І маленьких ти можеш взяти, відвести в церкву за ручку, і вони будуть сидіти і розуміти, так, з часом. Дорослим вже дуже важко закласти. І бували такі ситуації, коли от вона гримала дверми, що вона не слухалася, заперечувала. Але потім з часом Бог так веде, ви знаєте, настільки от Бог великий, люблячий, як Він усе робить, що ми інколи, коли тільки оглядаємося назад і бачимо всю картину, ми можемо це зрозуміти. Вона також пішла вчитися на вихователя. Закінчила у Чернівцях коледж імені Федьковича. І вона, коли прийшов час влаштовуватись на роботу, я запропонувала їй в садочку християнському роботу. І вона погодилась. І тільки коли вона почала слухати розповіді, ранкові натхнення, в нас кожного ранку в садочку перед робочим часом ранкове натхнення. Ми читаємо біблійний вірш, роздумуємо над ним, висловлюємо свої думки і розказуємо досвіди. За цей час моя дочка кардинально поміняла своє рішення. З моєю сестрою разом охрестилася і моя дочка. Я би хотіла побажати всім, хто зараз це дивляться, не боятися робити крок уперед, вчитися приймати правильні рішення. Я в своєму житті зробила правильний вибір, я вдячна Господу за це. І хоча я в сім'ї зробила перший крок, це я була перша в родині, яка це зробила. Зі мною зараз і сестра, і дочка, і я вірю, що будуть інші. Тому надійтеся, вірте, і все буде гаразд.